Погодьтесь, дивлячись на цих птахів, мимоволі шкодуєш їх. Понад 10 тисяч кілометрів з далекої Африки подолали лелеки, аби прилетіти в рідні краї, де їх зустрів голод та холод. Проте людська небайдужість дає їм змогу вижити. Працівники управління Chernivtsi Ryboohorona спільно з буковинськими екологами у місцях, де зібралася найбільша чисельність лелек, влаштували годівниці. Зокрема, понад 100 кілограмів свіжої риби вони розкидали на березі річки Прут.
Сьогодні підгодівля їх рибою. ПП «Рибон» допоміг, виділив нам, забезпечив рибу. І от такими заходами стараємося забезпечити, як то кажуть, життя на наших братів меншого лелек. Надіємося, що потепліє в найближчий час і лелеки вже зможуть самостійно добувати собі їжу. Але поки будуть похолодання, ми будемо його такими методами будемо підгодовувати і зберігати популяцію цих птахів.
Підгодовують лелек і на ставках, які належать Чернівецькому рибокомбінату. Щодня до раціону чорногузів понад 20 кілограмів риби. Ось цього бідолаху Бузька знайшли заметеного снігом обабіч дороги. Обігріли, силоміць нагодували рибою. Є надія, що птах виживе. Буковинська влада, захисники природи закликають всіх громадян в ці дні підгодовувати лелек, оскільки ослаблені далеким перельотом вони можуть загинути. Петро Голопапа, Руслан Коков, телеканал «Буковина».